Привіт, друзі! Вітаємо вас на телеканалі «Нова Волинь». Літо – це час надій і сподівань. Усі ми прагнемо досягнути бажаного результату, тож наполегливо працюємо у цьому напрямку. Кожна мрія дається нам непросто, тож варто докласти трошки зусиль і усе вдасться. Не перемикайте і дізнаєтесь багато нового та цікавого. Сьогодні у передачі антитерористична операція очима військовослужбовця. Нові грані образотворчого мистецтва презентував на персональній виставці Володимир Іваницький. Формулу любові відкрив волинянин Олександр Висоцький. Нині патріотизм як складова українського характеру на високому рівні. Українці усвідомили, що від їх дій залежить, якою буде Україна завтра. Любов до батьківщини та прагнення захищати рідну землю завжди вирізняло українців з-поміж інших націй. Жінки та матері нині знову чекають своїх рідних захисників, які обов'язково повернуться з перемогою. Антитерористична операція на Сході змінила українців. Тисячі хлопців отримують повістки до військкоматів і йдуть захищати батьківщину. З відчуттям обов'язку взяв у свій час зброю до рук Віталій. Спочатку були військові навчання.
Нас готували на границю. Ми мали стояти від Маневич по, по Суми. Оцей кордон мала п'ятдесят перша бригада перекривати. У нас вчення проходило, що ми патрулювання маємо вести по границі. О, готували нас таким підрозділами. Це все, в принципі, ми знали, потім на сорок п'ять днів всі розчитували, а що там сорок п'ять днів, там два-три тижні вчення, і там два-три тижні побудемо додому. Ну, вийшло, що за період, коли ми були на полігоні, ми об'їздили по, так скажемо, по розмовах, по бумагах майже всю Україну. То на Суми, то на, до нас сюди на Маневичі, то на Донецьк, то на Луганськ, то на Маріуполь. Кінечний результат опинилися в Дачному, в Межовій. В Межовій Дніпропетровської області, це було дванадцятого травня. І тринадцятого травня заступили перший раз на блокпости.
Назавжди запам'ятаються Віталію перші чергування на блокпостах, перші обстріли та військові операції.
Перші рази, звісно, це було для нас шок. Ми приїхали, нас поставили, взагалі нас, ну, інженерні війська, звісно, наші трохи теж слабенькі, там були дуже багато нюансів по, на рахунок розміщення палаток, на рахунок там мішків, оцього всього викладеного, як воно має бути. Ми приїхали, то ми, люди, які були далекі від того, то ми розуміли, що це неправильно.
Ну і потім самі, все, все самі. Все навчалися, так скажемо, по горькій практиці, все.
Зокрема, настрої, які панували там серед військовослужбовців, і як вас сприймало місцеве населення на початках і далі, чи змінювалося?
До блокпостів ми їхали цілу ніч, то теж поблудили. Люди теж там дуже було багато різних нюансів по дорозі, там бабульки там не знали, що робити, що це таке робиться. Там, ну, сприймали, ну, в основному, більша половина взагалі такі були в шоці, вони самі не знали, що то робиться. Були такі, що відверто казали, якого ви сюди приїхали, чого, то і тому подобне. Були такі, що по дорозі, було багато таких, що воду виносили по дорозі, і харчі, ну, яблука, все, що, все, що в той час було, то все було таке теж, що виносили. Ну, з настроєм, ну, потім, звісно, потім це помінялося. Потім вже визначились конкретні люди, які нам допомагали.
Наскільки є злагодженою робота взагалі командування і військового складу, як ви можете?
Яке злагодження? Про що ви говорите? Яке злагодження? Де воно взялося? Коли рації не було нічого, коли просили знайомих, рідних волонтерів, щоб нам рації попривозили, то яке злагодження? Про що ви говорите? В той час не було ніякого злагодження, абсолютно. Карти вісімдесят шостого року. Їздили по селах, в селах впиралися в хату. На карті хат, дорога, а тут хата. То яке злагодження?
Українська армія за час проведення антитерористичної операції пройшла непростий шлях трансформації. У реаліях воєнних дій довелося заново будувати армію, опановувати практичні навички.
Мар'їнка перший раз заходили. Теж злагодження класне мало бути. Сказали, заїдете, станете, окупаєтесь, там все нормально, нема ніде нічого. Ми ще не встигли доїхати, нас же по дорозі обстрілювали. На Саур-могилі ще були. Та те же саме про злагодження. Нам сказали, що їдьте, вас там ждуть, ви заїдете, поміняєте. Ну, вийшло так, що ми заїхали, і нас тільки не поміняли, а нас обстріляли. Добровольчий батальйон. Ті ще щось роблять. Якби не вони, то в нас розвідки не було б нормальної. Бо з нами співпрацював Донбас, і Донбас нам, так скажемо, давав всю інформацію.
Неоголошена війна забрала чимало життів, багато пропало безвісти, інші опинилися в полоні.
Ви подивіться по Дебальцеву, по Іловайську, по, по Зеленопіллі. По Зеленопіллі взагалі ніхто нічого не згадує, забули. Саме перше, коли гради влупили. Скільки там? одинадцять чоловік сказали, да? А чотири Урали, КАМАЗи вивезли трупів двохсотих. То що? Це ж ніхто про це не говорить, бо це ж невигодно. Лучше зробити отак, як Іловайськ чи, чи Дебальцево, щоб потім протягом року по одному, по двох вивозити. Як привезуть зразу маса, що це буде? От привезти триста, триста, чотириста чоловік, тут двохсотих. Це буде і все.
Активно підтримують військовослужбовців волонтерські групи, які у міру власних сил роблять усе, аби допомогти.
Якби не волонтери, наша доблесна армія вже давно б кров'ю вся стекла б. І в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що ці Е П П, яке нам давали, Ну, от воно одно, ну, там, допустимо, один бінт. І П П – це така пачечка, бінт, марля і спеціальна пов'язка. Ну, це можна на одну рану, так? От як в нас вийшло під Саур-Могилою, у нас було ноги, спина, голова, руки, от там, допустимо, чотири, п'ять, шість місць в однієї людини, получається поранення, з яких йде кров. Це, виходить, всі скинулись, І П П, перемотали. А далі що? От остальним, виходить, нема. І ті, що було в нас в основному, той медбрат чи доктор той, що носив, там тільки в основному одні оці І П П, йод і зеленка. Все. Більш нас такого засобів, що не було практично ніяких. Оцей буторфонал, який вони видавали, вони то видавали, то забирали, то видавали, то забирали. Хоча той буторфонал, він, ну, він обезболююче, але якщо взяти якусь серйозну рану, у нас один був хлопець серйозно поранений, то ми йому шість уколів дали. Хоча нам доктори запевняли, що більше чотирьох не давайте, бо може померти. Нічого, вижив, все нормально. Вот, так що кажу, волонтери забезпечували всім медикаментами, обезболюючими, таблетками. От ви ж розумієте, що на блокпосту ну, може бути всяке, там, і захворіти, там, ангіна, кашель, грип, желудок, ну все. Це все привозили волонтери. У нас був такий випадок, ми приїхали на блокпост, і нам воду офіційно Збройні сили привезли через п'ять днів. От виходить, що ми тих п'ять днів мали пити? Якби не місцеві, теж договорились з місцевими, була в нас ЦВшка, поїхали до місцевих.
У ході збройного конфлікту боєць отримав два поранення. Тепер перебуває на лікуванні. Нарікає, аби техніка була сучасною, цього б вдалося уникнути.
Переїжджаючи з блокпоста на блокпост, там були нюанси, що наша техніка доблесна, хорошо їздить і нічого не ламається практично, все стріляє, як пишуть, класно. Тільки нас і обстріляли із-за того, що пушка заклинила. О, і так само там їхали теж, потрапили теж те саме через нашу доблесну техніку. Тому що, знаєте, наша п'ятдесят першої бригади вся техніка вся з Афгану. Нової техніки ми не бачили.
Нині Віталій демобілізований, активно допомагає таким, як він, виживати на передовій і згодом адаптуватися до мирного життя.
Створили ми в Луцькому районі спілку, громадська організація «Спілка учасників АТО». Займаємося зараз в основному, це були, їздили на Маріуполь, збирали, це спільно з районною радою, було на селекторній нараді, головам сільських рад доведено про збір продуктів по всіх сільських радах. О, це збиралося тиждень, воно зібралося, привезлося сюди в Луцьку районну раду на Ковельську, там в гаражі, це все склалося. Ми в понеділок приїхала фура, ми її загрузили теж спільно з хлопцями, з учасниками, і поїхали на Маріуполь. Плюс ще нам допомагали, чим допомагали спонсори, які виділили кошти, закупили ми труси, футболки, мильнорильне, гігієнічні, це все таке. О, і теж так само передавали з цією всією допомогою. Ну, от оце зараз це робили. Зараз робимо Спільно з районною радою так само виділили, там є, є в районній раді фонд, який створений на АТО бійцям. Виділяємо зараз кошти, стараємося на будівельні матеріали можемо виділяти для загиблих. Є в нас вже декілька сімей, які отримали, і є зараз декілька сімей, які в процесі закупівлі. Одним підлогу закупляємо, іншим кришу, проводку, окна. Во, визначаємо, виходить, їдемо, визначаємо більш-менш соціальний стан по можливості. Во, і в того, кого, ну, гірший, так скажемо, допомагаємо в першу чергу, але це не означає, що ми тим, що одним допоможемо, іншим ні. Допоможемо всім.
Хлопець вірить, що у найближчому майбутньому в Україні таки запанує мир. Хлопці повернуться додому, де їх з нетерпінням чекають рідні. Мистецький світ нашого краю досить різноманітний. На Волині працює чимало молодих митців, знаних далеко за межами своєї батьківщини. Мистецтво не має кордонів, тож усе частіше ми бачимо на полотнах нові форми самовираження особистості, популярні на Заході. Це урізноманітнює наш світ, робить нас багатшими духовно. Не перемикайте, наша знімальна група побувала на черговій мистецькій тусовці. Сучасний мистецький світ непередбачуваний і надзвичайно креативний. Молоді художники охоче експериментують, пробують себе в різних техніках та стилях, створюють унікальні роботи. Юний волинський автор Володимир Іваницький презентував низку своїх експериментальних робіт на першій персональній виставці у галереї мистецтв міста.
Більшість картин представлена на військову тематику, тобто тих подій, які зараз перебуває наша держава. Піднята та проблематика, більшість картин. От. Ну, взагалі тут картини написані протягом, протягом півтора року. Це взагалі, мабуть, експериментальна техніка, але більшість робіт йдуть в такому більш абстрактному, експресивному напрямі. От. Ну, кожна, кожна робота тут іде, іде на унікальною через те, що кожна робота виконана по-різному.
Митець постійно прагне вчитися і вдосконалюватися, адже успіху у такому занятті досягає лише той, хто наполегливо працює над собою щодня.
Подобалось з дитинства, з дитинства малював, потім, правда, закинув і вже в такому досить юному, зрілому навіть віці, то знову десь знову прокинулося і почав займатися, розвивати цю справу. Мені дуже багато авторів подобається, дуже багато, але Все-таки, щоб запам'ятатися і виділятися, то треба щось своє придумати. Але ясна річ, що за основу щось береться, щось в одного художника почерпнув, щось в другого, щось в третьому, і в тебе вже виходить вже синтез якийсь. От. Ну, в подальшому треба вдосконалюватися і придумати якусь щось своє нове.
Але перед тим, як створити щось нове та оригінальне, започаткувати свій стиль, треба мати гідний орієнтир.
Ван Гог, він революцію зробив в свій час, незважаючи на те, що він прожив бідне життя. Якщо брати сучасників, то от Анатолій Криволап, який є всесвітньо визнаним митцем, представляє свої картини на всесвітніх аукціонах і тим самим прославляє Україну.
Нині в Україні значне пожвавлення художньо-виставкового життя. Проводяться різностильові творчі акції. Україна вигідно вирізняється на мистецькій мапі світу, однак попереду ще довгий шлях розвитку, підкреслив Володимир.
Розвиток мистецтва в Україні в нас от, на диво дуже сильний і дуже стрімко розвивається зараз. Іде. Зараз дуже багато фестивалів різних відбувається. І в Польщ, з Польщею разом спільні проекти фестивалі організують. Ну, нещодавно був Артфест, приїздило дуже багато польських митців, які презентували свої цікаві роботи, своє бачення і тих подій, які навіть відбуваються в нас. Ну, загалом у нас наше мистецтво абсолютно не відстає від Європи.
Виховувати любов до прекрасного та мистецький смак необхідно із дитинства, переконаний Володимир Іваницький.
Побільше просто треба влаштовувати, привчати людей до цього, щоб люди до цього звикали. У нас донедавна була тільки одна галерея, і то, і то про яку дуже мало, ну не то, що мало, а небагато людей знали. У мене, от, зокрема, дуже багато знайомих навіть не знали, де вона знаходиться. От, а вже зараз вже є в Луцьку декілька галерей. Це, це дуже радує, що людям, людям є можливість відвідати одну, і другу, і третю, і це само, само за собою веде розвиток внутрішній.
Якщо ви вважаєте, що маєте талант і прагнете досягнути мистецьких висот, прислухайтеся до конструктивної критики і робіть висновки, які допоможуть вам бути кращими у майбутньому, радить художник.
Спочатку все важко, нічого легко спочатку не буває. Але я думаю, якщо ти робиш щось справді цікаве, то воно обов'язково хтось, хтось це замітить і, відповідно, і зацінить. Треба просто не боятися, робити те, що подобається.
Зупинятися на досягнутому Володимир не збирається, прагне підкорювати міжнародні мистецькі майданчики, прославляючи рідний край та Україну.
Вірите у кохання з першого погляду і переконані, що за допомогою інтуїції без вагань знайдете другу половинку? А можливо, ви вже одружені, але до сімейної ідилії вам ще далеко? Не знаєте, у чому справа? А ви взагалі замислювалися, що таке кохання? Звідки воно береться і куди зникає? Чому одні сімейні пари живуть довго і щасливо, а інші невдовзі розлучаються? Не перемикайте і невдовзі дізнаєтеся відповіді на ці запитання. Майже тридцять років свого життя волинянин Олександр Висоцький працював над формулою любові. З'ясував, що за таємницю палкого і вічного кохання відповідальне ніяк не серце, а вся справа в біоритмах людини. Їх легко визначити за датою народження.
Біоритми – це якби гармонійне коливання наших там, емоційного, фізичного, інтелектуального, ну і ще виявилося інтуїтивного стану. Тобто ці стани не є стабільними, вони мають свої певні підйоми і, і спади, які називаються мінімуми, максимуми. І в них різні періоди, і тому так буває одні біоритми на підйомі, інші на спаді. Бувають комбінації. Кожен з ритмів по-своєму впливає на, на стосунки. Якщо брати інтелектуальний ритм, сумісність їх він позитивно впливає на чоловіка, <clears throat> дозволяє чоловіку відчувати себе стабільно, впевнено по життю. Коли несумісні інтелектуальні ритми, чоловік відчуває дискомфорт, йому хочеться, скажімо так, втікти від такої жінки. В сумісності емоційних ритмів заключається таємниця жіночого кохання. То якщо жінка знаходить чоловіка з сумісними емоційними ритмами, то позбутися такого їй дуже важко. А фізичні ритми, там, скажімо, впливають на інтимні стосунки і на здоров'я.
Якщо використовувати теорію сумісності, жити буде легше. Це допоможе уберегтися від неприємностей, легше пережити чорні смуги життя та досягнути успіху.
Один чоловік, він сам з Нікополя, зараз живе за кордоном. Коли побачив сюжет про, про ці біоритми, він знайшов собі дружину по біоритмах, а потім почав враховувати ці біоритми, коли вчився на, скажімо, здавав на право водіння літака. Там треба було проходити певні курси, коли в нього біоритми були на підйомі, тоді він здавав тести. А нещодавно він хотів там влаштуватися на вивчення на аеробуса, <laughs> щоб мати право водіння, і пішов на спаді біоритмів, в нього нічого не вийшло. В астрології, в біоритмах нема такого, що от людина має померти чи ще щось. То є дуже велика ймовірність, там, скажімо, нещасного випадку чи ще чогось, але не, не факт, що він станеться. Коли Чаушеску, скажімо, там стратили, то в нього були всі біоритми на міні, всі чотири.
У своєму повсякденні дослідник постійно використовує дані про власні біоритми. Однак, незважаючи на це, місце його дружини досі вакантне.
Є кохання, є сім'я, це різні речі. Я, скажімо, розробляю формулу кохання.
А сім'я, якщо брати за великим рахунком, на, на, на даному етапі, це дуже таке недосконале явище, його треба, до цього треба ставитися набагато серйозніше, ніж те, що я зараз. Я займаюся сумісністю більше двадцяти п'яти років. Скажімо, щасливі пари я можу порахувати на пальцях двох рук, з якими я стикався. Якщо в мене йдуть там спади в біоритмі, я можу вимкнути телефон, лягти на ліжко і нічого не робити. І тоді я уникаю багатьох. Якщо я буду багатьох неприємностей, якщо я буду там йти на пролом, витрачу часу, масу сил, енергії, і ніяких результатів не буде. Ми там бігали в студентські роки і кожен день бігали. Одного разу я пробігся, потім мене почало трусити, мене поклали в ліжко, напоїли чим могли. Я потім другий день просинаюся, дивлюся, в мене фізичний мінімум.
Винахідник стверджує, що використовуючи його теорію сумісності, можна не лише мати гармонію, а й керувати спадковістю.
Стан біоритмів на момент зачаття і сумісність батьків на момент зачаття, вона суттєво впливає. Тобто можуть передаватися, скажімо, позитивні якості і риси дітям або в повній мірі, або в значно меншій мірі.
Тож, якщо у партнерів фізичні, інтелектуальні, емоційні та інтуїтивні біоритми збігаються на шістдесят відсотків, можна казати про вдалий шлюб. Якщо ж на вісімдесят і більше – союз ідеальний. Але, як зізнається космобіолог, це лише передумови до подружнього щастя.
Сумісність біоритмів, астрологічна сумісність – це тільки є фундаментом, на якому можна вибудувати стосунки. Тобто тут якби вершина цього всього – це є психологія і поведінка двох людей.
Тож така сумісність – це лише ключ до потенційного щасливого кохання, а те, яким буде подружнє життя, все ж залежить лише від вас. Любіть один одного, і у вас все вийде. Наша передача добігає кінця. Нам знову час прощатися. Переконана, що наші герої налаштують вас на позитивний лад. Адже головне – це вірити в себе і, незважаючи на обставини, наполегливо йти до своєї мети. Пам'ятайте, якщо сильно до чогось прагнеш, увесь світ допомагає тобі досягнути мети. З вами був «Молодіжний вимір» і я, його ведуча Наталія Ткачук. На все добре!